Георгійович, ви будете присутні?
25 з 29 – за. Рішення про поховання героїв з лівого боку алеї на пагорбі Слави на кладовищі Кальварія проголосували депутати Ужгородської міської ради.
Депутати прийняли сьогодні рішення щодо затвердження містобудівної документації, а саме внесення змін в детальний план території кладовища Кальварія. Попередньо були узгоджені обговорення, на яких було протистояння між мешканцями вулиці Героїв, які проти було захоронення на лівій стороні, і вони то зафіксовано було в попередній містобудівній документації. Тому сьогодні депутати підтримали поховання з лівої сторони від алеї. Даним детальним планом ми то підтвердили, і на даний момент це містобудівна документація, якою передбачено поховання на лівій стороні алеї. В принципі, далі є рішення виконавчого комітету щодо затвердження схеми поховань, і крім того, ще будемо на підставі детального плану будемо визначати межі діючого, ну, межі кладовища Кальварія, встановленням відповідних обмежень.
Традиційно виділили кошти на підтримку військових, цього разу 1 150 000 гривень. Важливі рішення підтримали депутати щодо будівництва реабілітаційних центрів та ветеранських хабів в Ужгороді.
Будівництво у нас мусить проводитися на підставі дозвільних документів, і оці періодичні сесії трошки затягують, тому було поза порядком денним сьогодні прийнято рішення. Мова йде в одному випадку про земельну ділянку по вулиці 128-ї бригади. Там буде будуватися великий ветеранський хаб із підземним укриттям, яке буде слугувати заодно і укриттям для учнів коледжу імені Волошина, здається, тепер так він називається. Значно менший хаб ми будуємо на вулиці Карпатської України біля Децеву нотаря. І по вулиці Коршинського мова йде про реконструкцію старого корпусу під реабілітаційний центр. Тобто це важливі соціальні проекти, які направлені в першу чергу на підтримку наших ветеранів.
Дискусійним було питання щодо змін порядку визначення розміру плати за тимчасове користування місцями комунальної власності для розташування рекламних засобів. Адже у місті конфліктна ситуація з великими рекламодавцями. Не підписані договори, через це досі не поступали у бюджет громади кошти. Зараз питання врегулювали. Далі пряма мова.
Чому виникло це питання? У 2022 році рішенням сесії було суттєво піднято розрахунки, тобто формула була змінена, і ціни за оплату за рекламоносії були підвищені в 5 разів. Ну, враховуючи напружену ситуацію, яка виникла з початком війни, бізнес звертався неодноразово до міської ради війти в положення і збільшувати не в 5 разів, хоча б в 3. Тобто згода на те, що ця вартість мала бути збільшена, була досягнута однозначно. Питання було, до якого показника це робити. На той час не було знайдено якихось порозуміння.
Частина представників даного бізнесу відмовлялася укладати зміни і сплачувати за рекламу у збільшеному порядку. Проведено близько 10 зустрічей. Дуже дякую і деяким депутатам, депутату Глаголі, також він приймав активну участь. Було знайдено компроміс, що шляхом скасування цього корелятивного коефіцієнту, який, на нашу думку, був і неправомірно застосований, буде зменшено, по суті, до тих домовленостей, про які говорили, на 30%. Що це дасть? Це дасть те, що на відміну від відмови платити, ми все-таки почнемо отримувати і чекаємо збільшення на 2 мільйони в рік, натомість, що маємо зараз на 400 тисяч. Порозуміння між владою і представниками бізнесу – це найцінніше. Зараз активно суб'єкти підприємницької діяльності ведуть заміну білбордів на електронні табло. Це і зовнішній вигляд рекламних конструкцій. І я думаю, що в подальшому у зв'язку з запровадженням електронних табло буде зменшуватися взагалі їхня кількість.
Низку майнових та земельних рішень затвердили депутати. Окрема увага благоустрою. Тут найбільш жваво обговорювали питання облаштування екоострівця біля стадіону «Авангард». Рішення направили на доопрацювання.
Вулиця Івана Франка, де у нас знаходиться стадіон «Авангард». Поруч є ще інші спортивні об'єкти, об'єкт Ужгородського національного університету. У нас зараз в місті є 8 майданчиків, де проводиться сортування сміття, і там навіть є можливість отримати кошти за здачу там пляшок скляних або пластику, або паперу. Працюють працівники компанії АВЕ. І також була пропозиція, щоб такі майданчики розташувати на території, яка прилягає до стадіону «Авангард» по вулиці Івана Франка.
Також внесли зміни до різних програм життєдіяльності міста у частині дофінансування.
1 липня запрацював, значить, вже електронний квиток, є можливість розрахунку в безготівковій формі для того, щоб в першу чергу, щоб громадяни, які мають право безкоштовного проїзду, щоб ми могли компенсувати вартість проїзду тим підприємствам, які займаються цим видом діяльності, саме перевезення громадян в місті громадським транспортом. І цю суму коштів в кінці місяця вона буде прорахована, і її зможемо компенсувати перевізникам, і в тому числі нашому комунальному підприємству. Провели зустрічі з усіма перевізниками абсолютно безкоштовно, ветерани, їхні родини, безкоштовно, тому що це держава гарантувала, і наша така громадянська відповідальність і обов'язок, щоб ця категорія громадян користувалася безкоштовним проїздом саме в громадському транспорті. Ну, жодних питань з тим не буде. Звернулися до наших навколишніх громад, це Оноківська, Холмківська, І Баранинська, щоб вони за декілька місяців також впорядкували цей вид діяльності. Це абсолютно законний спосіб, що ми маємо зараз багато звернень, що їхні громадяни також хочуть користуватися. Ми провели зустрічі з головами територіальних громад. Є розуміння, я думаю, що вони також ті картки виготовлять. Їхні громадяни будуть користуватися нашим громадським транспортом, а їхні громади, ну, зможуть цю суму компенсувати в міський бюджет нашого міста. Це законний правильний шлях.
По 20 тисяч гривень отримали троє ужгородців, преміювали обдаровану у різних сферах молодь Ужгорода. А переможцям чемпіонату України з комбат самозахисту ІСО «Легкий контакт» та їх тренерам урочисто вручили подяки за розвиток і досягнення у спорті. Також подяку Ужгородської міської ради вручили Олені Тітовій, дружині старшого солдата Гната Тітова, який зі зброєю в руках боронить Україну.